Спочатку люди реагували, звісно, кожен по-різному. Комусь подобається, комусь не подобається, хтось критикує. Але згодом, коли вже проходить час, коли люди самі осмислюють ту ідею, яку я зробив: «Олексій, ти молодець, Олексій, ми тебе підтримуємо». І саме так. Ви знаєте, напевне, ми всі різні. І кожен робить те, що бачить. Я бачу саме так. Я бачу розвиток нашого селища саме з залучення іноземних журналістів, іноземців, екскурсій, благодійників, волонтерів на відбудову нашого селища. Якщо ми будемо сидіти, склавши руки, ніхто воно не відбудується, воно, звісно, все поламається і все. Ну, а так, звісно, дивно, для багатьох дивно тим, чим я займаюся. Якщо не буде бажання, саме головне, да, щось змінити, то воно все просто буде впусту. Бажання є. Бажання є, будемо працювати, піднімати нашу громаду.